Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже просили подивитися, що буде відбуватися сьомого жовтня, тому що сьомого жовтня день народження, самі знаєте в кого. І багато хто мені пише зараз в прямі, прямо в повідомлення, що можуть бути, чи будуть якісь теракти, чи будуть якісь удари, тому що сьоме жовтня вже асоціюється з якимись такими великими масштабними трагедіями. Ну, найбільша це, певно, таки війна, яка почалася між Палестиною та Ізраїлем теж сьомого жовтня. Але давайте подивимося в масштабах України. Давайте глянемо, чи є загрози якихось ударів, терактів, а так давайте ми глянемо, що буде відбуватися сьомого жовтня на день народження Путіна. Так, тут чотири карти витягую з цієї колоди. З цієї колоди витягну три карти. Давайте ми з вами подивимося. І на Таро хочу витягнути буквально одну карту. Давайте ми з вами глянемо, що мені карти покажуть. Е, перша карта. Вдова. Зразу починається з негативу. Смертельні загрози, смертельні удари, загрози чоловікам, чоловічій частині населення, тому що вдова падає. Напевне, це якось пов'язано з активними бойовими діями, можливо, готується якась диверсія проти воїнів зе ес у. Не дуже хороша карта. Карта мислителя, карта думок планів. О, до речі, якраз те, що я сказав пару секунд назад. Диверсія, карта планів, карта мислителя, карта думок. Далі дивимось, можливо, дійсно якась провокація, диверсія для зе ес у чи для ще когось, хто наближений до зе ес у, готується. Така не дуже хороша карта. Карта любові падає купідончик і карта вірності. Але тут на карті вірності зображений цвинтарний хрест. Чесно, не дуже добре. Вдова – це такий поганий знак. Джокер – карта пустоти, карта якогось обнулення, перезавантаження, а поруч падає десятка пік. Агресія, удари, теракти. Дама Хрестова, знову ж таки, карта жіночої енергії. Тут шестірка мечів, карта агресії, карта ударів, карта жорсткості якоїсь і підвищені вогневі небезпеки. Багато темних карт. Десятка пікова – це взагалі дуже погано. Перша карта, яка випала, сама перша карта вдова, а біля неї мислитель, говорить про те, що планується щось дуже негативне і нехороше. Я би сказав, що це більше пов'язано не з цивільними, це більше пов'язано з військовими. Однак цивільних я теж закликаю бути максимально обережними, тому що десятка пікова і шістірка мечів – це в тому числі карти терактів. Причому терактів дуже жорстких і дуже сильних, можливо, навіть і масованих. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні в цей день. Бажаю всім мирного неба над головою. Записано це відео. Це відео записано п'ятого числа. п'ятого десятого. сьоме десяте буде через два дня. Бережіть себе.